Це не говорить про те, що тепер у кожної людини є абсолютне право, почувши заповідь, якщо тебе ударили в праву щоку, підстав і ліву, і тепер кожна людина може лупити направо і наліво християнина, незважаючи ні на які наслідки. Це не говорить про те, що сьогодні християнин повинен досить спокійно дивитися, як з нього знімають не тільки верхню одежу, а й білизну. Це говорить про те, що у своєму серці християнин хотів би бажати навіть цьому ворогові, щоб Господь торкнувся його серця, щоб Господь обійняв його своєю любов'ю, щоб Господь привів його до покаяння, щоб Господь дав йому можливість сповідувати свої гріхи і щоб Господь спас його для життя вічного. Але той, хто плекає в своїй душі і в своєму серці тільки прокльони ворогові, той закриває можливість для роботи Святого Духу і у серці ворога, і у своєму власному серці.